Ну, тобто, як сказати, в принципі, мені здається, що в відкритому листі все досить ясно написано і відсловлено, що ми заявляємо, що саме довкола виставки «Великий і величний», включно і її концепцію, тематику, політику, як вона зв'язується з святкуванням 1025-річчя хрещення Русі, і ці акти цензури, які виникли в якомусь сенсі, які вже були, якщо не прямо очікувані, вони були вкладені в саме цьому ставленні до цієї виставки, як така, яка проявляє себе провладною і пов'язана з певними, як сказати, ну, православною пропагандою, грубо кажучи. Тож наш бойкот є саме відповідь на цю ситуацію, і я прочитаю, тому що це краще тут написано, що цей бойкот мистецького арсеналу триватиме до тих пір, доки ця конкретна установа не доведе, що вона спроможна проявити свою позицію та усвідомлювати свою політику. В сенсі, що якщо, ну, то те, що вона робить, має бути ясно, має відповідати за свої.
Вибачте, а як вона має довести?
Ну да, це абстрактно трохи.
Так.
Як ми помітимо, що ось Арсенал довів відповідь на ось таку претензію?
Саме конкретними практиками, тобто відмовитися від проявів цензури та імітації мистецької діяльності.
Так вони ж скажуть, ми не займаємося цензурою, це рішення куратора, і ніякої цензури.
Ну і хай кажуть, а ми досі бойкотуємо. Тобто це, ну, і ми, ну, наші вимоги саме такі: проголосити принципи діяльності мистецького арсеналу як інституції, легалізувати відносини інституцій з художниками, публічно визнати ситуацію з роботами Цаголова та Кузнєцова відповідно актами цензури та цензури і вандалізму, і публічно гарантувати неповторення у майбутньому подібних актів цензури.
Цей бойкот ваш має якийсь термін, ну, мається на увазі, чи кого ви в якій формі ви закликаєте когось, там, художників не брати участь, людей не відвідувати, ну, тобто, як ви, в чому він має проявлятися?
Ви ось такий колективний суб'єкт, так? Ви виробили свою позицію, ви її оголосили, зробили публічною. І ви звертаєтеся з такою пропозицією, щоб не підтримувати, не погоджуватись до кого. Тому що при всій моїй повазі, там будь-яка з інституцій, репрезентанти яких можна тут бачити, навіть дуже мала репрезентація, як ми бачимо насправді, це ну ніщо.
Так, це дуже маленька спільнота, яка досить забезпечених, треба казати, людей, які можуть скільки завгодно відтворювати там радикальний критичний дискурс всередині самої себе, але він не має будь-якого зв'язку з реальністю. Тобто він має опосередкований дуже. І ось ви коли, якби ви кажете, ось ми не будемо брати участь в бієнале. Ну так а може і Арсенал взагалі вас не запросить до бієнале.
І може не запросить.
Ну так і може ви, ну, будемо відверті, що може ми взагалі так ці ось художники, які тут представлені, взагалі навіть не потрібні Арсеналу. Ну і прекрасно Арсенал проведе бієнале і без вас.
І він буде саме тим бієнале.
Без мене, без. Ну і до когось тоді така, ну, вас, це вас бойкотують, а не ви бойкотуєте, розумієте?
Спостерігаю за діями ЄСТМ і, наскільки розумію, ця заява є пробою показати політичність позицій художників, які написали. Є чотири позиції, які вони хочуть, щоб були підтримані. Це є інформація до громадськості, до інституцій, що ті художники, ці люди, пов'язані з інституціями культури, які підписали цей бойкот, мають якусь позицію. І якби я це так читаю. Не думаю, щоб це було розраховано, наприклад, на момент миттєвого успіху, щоб вони зразу змінять якусь політику чи мистецького арсеналу, чи інших інституцій. Це є більше проба зафіксувати, ким вони є в даний момент, коли це пишуть.
Є локальні прояви цензури. І наша проблема в тому, що нас цікавлять тільки наші. Мені здається, що зараз треба зробити щось, щоб там, коли виникає щось в художників, коли якусь картину, це є цензура. Це не треба зводити це до конфлікту там арсеналу з одним художником. Звичайно ж, це не було рішення конкретно Заболотної, що це значно масштабніше. Коли є проблема там в якомусь журналістському середовищі, музичному, я не знаю, де завгодно. Просто треба подумати над тим, щоб оці бойкоти не були такими локальними, бо вони нічого не означають. Треба боротися проти цензури з усіх боків, ну, як на мене.
Ну, масовий бойкот, він може допомогти.
Тому що це має бути масово, і треба об'єднати якось. Ну, тобто, щоб ми підтримували вас, коли у вас проблема, ви підтримували нас, коли в нас проблема. Тобто, ну, це проблема всього суспільства. Мені ще здається, що люди просто, звичайні люди, не розуміють, наскільки це важливо. Тобто ми розуміємо, що це для художників погано, вони не зможуть висловлюватися. Для журналістів це погано, бо вони там мої сюжети теж забороняють в ефірі. Але, ну, це важливо для суспільства, і треба йти просто до людей і пояснювати, якщо ви сьогодні це з'їдаєте, то завтра заборонять щось ваше, там, вашого маленького місті, або до вашого ремесла доберуться. Ну, тобто, у нас немає розуміння в суспільстві, що це проблема цензури.
Питання цензури стосується суспільства, тому що воно є споживачем. Тобто, якщо вони не виробляють, це не означає. І інше питання, що є цензура в медіа, це коли споживач не отримує ту інформацію, яка йому потрібна, коли він не може там сприймати критичну інформацію. Тому питання, що ми є свідоме, ну принаймні я знаю, що у медіа є свідома маргіналізація цього питання і абсолютно свідомо Його поставлення на те, що це проблема там тільки журналістів. Хоча ми розуміємо, що проблема свободи слова і свободи самовираження напряму стосується кожної людини.
Давайте подумаємо, що конкретно треба зробити, щоб виграємо хоча б це.
Ну, виграти це що, якийсь кінцевий процес, мабуть?
Говорити загалом про конфлікти. Прошу?
Що виграти?
Ну, виграти цю ситуацію, тому що ми зараз в програші. Добитися чогось, що би було на користь
От ми можемо...
Виграти конфлікт.
постраждалої сторони. Так, позитиву якогось. Ось є якась судова перспектива, колега говорив. Є ще якісь варіанти різного роду дій.
Зараз я пропоную висловлювати дуже конкретні там речі, як ви думаєте, ну тобто, якщо у вас є думки, як можна вийти з цієї ситуації, яка дія була би корисною для там цієї ситуації Володіної, чи взагалі для спільноти, чи мистецької, чи там загальної. І, напевно, тобто там, Надя, ти говорила більш там, можливо, якісь конкретні, можливо, ще конкретнішими діями. Можливо, ми в такому не довгостроковій перспективі, а зараз будемо про це говорити.
Цей пункт там був. Цей пункт був озвучений, другий – легалізація стосунків між інституцією і дирекцією.
Ні, почекайте, але я зараз розумію. Тоді ви зараз скажете, я просто, щоб також залучити більше людей. Що значить легалізація? От якщо є така пропозиція, там, легалізація, що ми хочемо? Ми пишемо 10 заяв, чи ми збираємо там 500 заяв всіх художників, чи як ми, ну, тобто, якомога конкретніше хотілося б говорити на якісь, ну, про такі речі.
Бойкот може робити, ну, кожен в сенсі, що, ну, потрібно, як це, ну, бути прозорим, тобто не просто бути в яких, ну, там, всі ці тихі, тихі розмови, але якщо в тебе є певна позиція стосовно певних інституційних практик, тоді кожен може якимось чином опублікувати це і говорити, що ні, я не буду оголошуватися, брати участь за такі і такі умови, навіть якщо це мої власні умови. І через такі практики, якщо вони, ну, побільшуються, то, ну, там може стати якийсь тиск.
Василь говорив, от як одна з пропозицій, звернутися до міжнародної спільноти, тим більше, що Гройс людина, якій не байдужа доля мистецтва взагалі з його етичними засадами, працювала з Арсеналом Дьоготь, і працюють різні люди. І ось досвід українського тіла, коли Жижек написав Квіту, а Квіт сказав, ну, Жижек ошибся. В даному випадку, якщо Заболотна корчить себе міжнародну кураторку, вона не може так повестися, тому цей бойкот можна адресувати, більш персоналізувати до людей, з якими Арсенал намагається працювати.
Мені здається, що звернення до міжнародних якихось авторитетів це може бути абсолютно окремо від бойкоту. Ну, тобто може собі бути бойкот, але писати цим кураторам, які колись там були, ну, коротше, визнаним в світі художникам, які співпрацюють або потенційно можуть, або колись співпрацювали, писати, що там ви будете куратором в місці, де можуть замалювати просто сьогодні картину. І щоб вони якусь, ми просимо вас відреагувати на це, як ви це бачите. Тобто реакція якоїсь ззовні, вона зазвичай дає Результат. Тобто
Якщо б досягти реально щось в цій ситуації, ті, хто в ній зацікавлені, повинні зрозуміти чітко, яка мета, чого вони хочуть досягти, і розуміти чітко, які юридичні інші способи діяльності для того, щоб цього досягти. Ось і все. Так, має бути сказано так: ми хочемо А, а ви маєте зробити Б. Якщо не А, то тоді від нас В, а від вас тоді Д. Так? Тобто має бути якась багатоходовка.
Свідома позиція, це просто, ну, якби це захист в першу чергу себе, запитати про цей контракт у художника. Неважно, чи тобі пропонували, чи не
Тобто, якщо немає контракту, мені відмовлятись, наприклад.
Ну, у вас, получается, на доске написано юридичні питання, трудові договори.
Да, я думаю, що да, що це якби контракт.
Яка на тому борді.
Чекайте, почекайте, контракт може бути не обов'язково в полі, контракт не обов'язково має зачіпати фінансову сторону. Тобто контракт може бути замовлення авторське, де має бути прописано, що вам сплачується певний гонорар.
Ну, зрозуміло.
Але насправді контракт може бути і без гонорару. Ви можете погодитись працювати без гонорару. Це якби інше питання, чому так відбувається, але все одно контракт може бути. І тут, мені здається, і художники, і інституції мають бути свідомі того і трошки якби зібрати себе і просити про ці контракти. Якщо, розумієте, яким би не був Арсенал, яким би не був, не знаю, Нацмузей, яким би не був, що там, Галерея Лавра, яким би не був фундація ССМ і таке інше, все одно всі ці інституції працюють з художниками. Так як художникам потрібні інституції, так і інституціям потрібні художники. Відповідно, якщо буде критична маса людей, які будуть вимагати контракти і не будуть без контрактів працювати, ситуація дійсно почне змінюватися. Є інституції, які роблять контракти і які сплачують гонорари. І узагальнювати ситуацію, що ніхто цього не робить, це також якби гра проти себе. Тому що, наприклад, показуючи, що інші інституції це роблять, це також якби дуже добрий приклад для тих, хто це не робить. Якщо ми підкреслюємо, хто це робить і як це робить. І це важливо також.
Заболотна пообіцяла теж якусь дискусію, так? Тобто, яка буде, швидше за все, звичайно, те, що вона їй пропонує, це вже свідчить про те, що ця дискусія буде шкідливою, швидше за все. Але це ще не привід це зливати, так? Мені цікаво, чи бойкотувальники Арсеналу, чи бойкот Арсеналу поширюється на цю дискусію? Чи як вона буде відбуватися? Чи ось, наприклад, ми там, як якась ситуативна група, чи різні групи, зможемо формувати її порядок денний, чи він буде сформований чисто Арсеналом?
Ну, власне.
Якщо конструктивно, то я просто пропоную перехопити цю ініціативу, поки нічого не було озвучено про дискусію круглий стіл, і організувати його не так, як Вова каже, всі сторони, а ті сторони, які ми хочемо, щоб були висловлені в такому порядку і з таким порядком денним, в такому, так.
Да, типу, очолити процес.
І зробити їх під лаврою.
Заболотна проведе свою дискусію з усім, коли приїдуть медіа.
Ні, ми її запросимо. Ми її запросимо на нашу дискусію.
Юридично, які моменти можна закріпити так, щоб від них потім важко було відійти, чи ними можна було до них апелювати, аргументувати ними?
Надо разделить ситуацию, которая состоялась, какие необходимо предпринимать действия для того, чтобы она была урегулирована или доведена до законодательно правильного конца. И ситуации, которые могут иметь место в будущем, как их предупредить. Вот это ваша задача. Та ситуация, которая состоялась, если не будет ответа на заявление Володи в отношении, так сказать, ну, попросту извинений, то, очевидно, он имеет право и, наверное, было бы правильно, раз он уже сказал, что пойдет в суд, подаст заявление, то надо подавать. Те ситуации, которые могут иметь в будущем аналогичные или другие, потому что вы знаете, что все развивается очень динамично, можно предупреждать только путем договоров, только на договорной основе.
Пропозиція, яку я зараз озвучу, вона навіть пов'язана з Борисом Гройсом. Тому що якщо дана робота зафарбована, і, ну, от така, яка вона є зараз, може мати цінність набагато більшу в такому вигляді, яка вона є, тому що вона тепер це є символ того, що відбулося, ну, і в цій інституції, і в нашому суспільстві загалом. І якщо цю роботу зробити центральною роботою наступного арсеналу, то ви поставите питання перед всіма митцями закордонними, чи можуть вони виставлятися і що означає виставлятися з роботою. Тому що ця робота є дуже репрезентативною, окрім теми, якою вона, того, що там піднялося. Чи можна брати взагалі участь у цій інституції, де відбулося ця дія? Ви поставите питання перед всіма українськими митцями, чи варто їм там виставлятися і що означає виставлятися їм там. Ви поставите питання перед кожним глядачем, як їм сприймати цю роботу, цю інституцію і всіх митців наших і закордонних, які виставилися в цій інституції. Це насправді великий крок в тому, щоб підняти набагато більш глобальну дискусію стосовно цього. А питання про юридичні заходи, ну це очевидно, що митцям треба заключати контракт.